Хоч і флагманські представники A M D Radeon R X семитисячної серії з'явились досить давно, але семплів на тестування отримати не вдавалось. Бо, за словами партнерів, ці новинки і так розбирають як гарячі пиріжки. Проте схоже, що попит на старші G P U трохи вгамувався, та нарешті з'явилась можливість протестувати, що ж такого цікавого пропонує відеокарта, що з самого старту на неї був такий ажіотаж. Asus TUF Gaming – потужні, якісні, красиві. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо! Ви на GECID крапка com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Зараз нагадаємо, що ж такого особливого в R X сім дев'ятсот X T X, архітектурні особливості якої ми вже розглядали в тесті молодшої R X сім дев'ятсот X T. Посилання на цей огляд залишимо під відео та у підказці. Якщо коротко, слідом за чиплетною архітектурою процесорів, подібна концепція знайшла своє місце і в нових G P U. Власне, сам чип та контролери пам'яті з Infinity Cache знаходяться в безпосередній близькості один від одного та дозволяють розвивати рекордні швидкості обміну даними. Крім цього, перехід на п'ятинанометровий техпроцес дозволив вдвічі збільшити кількість транзисторів у порівнянні з флагманами минулого покоління. Також в півтора рази зросло число блоків рендерингу, з'явились раніше відсутні прискорювачі штучного інтелекту та ще ціла жменя покращень, які в підсумку дозволили розігнати пікову продуктивність з двадцяти трьох терафлопс до вражаючих у масовому сегменті шістдесяти одного. А в кількісних характеристиках R X сім дев'ятсот X T X в порівнянні з сім дев'ятсот X T відрізняються наступним чином. У старшій версії присутній ще один M P C D модуль та ввімкнуті всі блоки G C D. Кількість потокових процесорів з п'яти тисяч трьохсот сімдесяти шести збільшено до шести тисяч ста сорока чотирьох, текстурних модулів з трьохсот тридцяти шести до трьохсот вісімдесяти чотирьох, а R T з вісімдесяти чотирьох до дев'яноста шести. А ще на триста п'ятдесят п'ять мегагерц виросла базова частота з тисячі п'ятисот до тисячі вісімсот п'ятдесяти п'яти мегагерц. А також на сто п'ять мегагерц підскочив буст з двох тисяч трьохсот дев'яноста чотирьох до двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти. До того ж і відеобуфер став об'ємнішим з двадцяти до двадцяти чотирьох гігабайт того ж типу G D D R шість. Але тепер ще й по трьохсот вісімдесяти чотирьохбітній шині, що дозволяє розвивати пропускну здатність до дев'ятсот шістдесяти гігабайт на секунду, проти восьмисот по трьохсот двадцятибітній шині у молодшої сім дев'ятсот X T. Пам'ять працює на тій же частоті у дві з половиною тисячі мегагерц, що еквівалентно двадцяти гігабітам на секунду в обох випадках. До речі, виросло і споживання з трьохсот до трьохсот п'ятдесяти п'яти ват, але для живлення референсних версій використовуються старі добрі два восьмиконтактних роз'єми.
Враховуючи описані доповнення та покращення, згідно Tech PowerUp очікуємо на теоретичний приріст продуктивності у дев'ятнадцять відсотків. А як буде насправді, з'ясуємо на прикладі Asus TUF Gaming Radeon R X сім дев'ятсот X T X O C Edition, яка, крім вже згаданих характеристик, може похвалитись підвищеною базовою та буст частотами. Тепер це тисяча вісімсот дев'яносто п'ять та дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять мегагерц відповідно. А от де зміни кардинальні, так це в системі охолодження та елементній базі, котра представлена конденсаторами військового класу. Останні витримують тривале навантаження за надвисоких температур. Покращення у підсумку неабияк вплинули на її розміри. Такий монстр займатиме цілих чотири слоти у вашому корпусі. Також для живлення йому потрібно буде виділити цілих три конектори по вісім пін. Крім цього, відзначимо подвійні кулькові підшипники вентиляторів, призвані розширити термін експлуатації кулера. А завдяки технології Axial Tech вони мають ще й покращений ка ка де. До того ж, дякуючи інтелектуальній системі охолодження, пропелери зупиняються, якщо температура джі пі ю падає нижче п'ятдесяти п'яти градусів, та вмикаються лише під навантаженнями. А перевірити обіцяну ефективність описаної ес о нам допоможе волохатий бублік FurMark, який прогріває джі пі ю до шістдесяти чотирьох градусів з хотспот на рівні вісімдесяти одного. Це вражає, як і температура чіпів пам'яті, але дещо в протилежному сенсі, бо таким чином вони дістались позначки у дев'яносто два градуси. Споживання електроенергії сягає солідних трьохсот п'ятнадцяти ват та короткочасно може доходити аж до трьохсот шістдесяти п'яти. До речі, про ігрове навантаження. вісімдесят вісім дев'яносто градусів по пам'яті спіймали лише в God of War, однак у більшості випадків ві рам прожарюється від вісімдесяти чотирьох до вісімдесяти шести градусів. Рендер-тест у джі пі ю зет відеокарта проходить також без проблем, з температурою джі пі ю на рівні п'ятдесяти трьох — п'ятдесяти чотирьох градусів, з хотспот у шістдесят шість шістдесят вісім. Пам'ять виділяє при цьому тепла еквівалентно вже зафіксованими нами шістдесяти восьми градусам. Непогано, враховуючи енергетичне споживання графічного процесора в такому сценарії у приблизно сто п'ятдесят ват. У режимі простою джі пі ю задовольнився десятьма ватами, а його температура знаходилась на рівні тридцяти семи градусів та не піднімалась вище сорока одного. Hotspot рапортував про сорок два градуси, однак H W Info шістдесят чотири зафіксував максимум на рівні сорока шести. Щодо пам'яті, гріється до п'ятдесяти чотирьох градусів, проте вершиною буде п'ятдесят вісім. Отже, в загальному по охолодженню фіксуємо, що відеокарта не дуже гаряча, але й не тиха. Головна претензія – дроселі, що доволі чутно пищать при деяких сценаріях навантаження. Тим не менш, питання викликають і температури пам'яті, особливо враховуючи монструозність самої ес о. Вони суб'єктивно зависокі.
Але якщо ж вас зацікавила дана відеокарта, то з підбором цін та пропозицій нам допоможе є-каталог. Він свідчить про розкид цін від дещо більше сорока восьми тисяч до неймовірних сімдесяти двох тисяч гривень. Тож обирайте уважніше, щоб не переплатити. Звичайно, можна пошукати версію і без O C, яка буде трішки дешевшою. Або ж придивитися до інших відеокарт Asus. Оскільки карта, так би мовити, із вищої ліги, то і конкуренти будуть відповідні. Отже, звичайно, як уже згадували, порівняємо героїню відео з молодшою Radeon R X сім дев'ятсот X T. Вона в нас у референсному виконанні від A M D. Також по позиціонуванню R X сім дев'ятсот X T X все ж таки ближче до GeForce R T X сорок вісімдесят. У зеленої картки на борту дев'ять тисяч сімсот двадцять вісім CUDA ядер, триста чотири текстурних та сто дванадцять растрових блоків. Кількість R T та тензорних знаходиться на позначці сімдесят шість та триста чотири відповідно. А у ролі відеобуферу тут респектабельні шістнадцять гігабайт швидкісної G D D R шість X пам'яті, котрі підключені по двохсот п'ятдесятишестибітній шині. Це дозволило забезпечити пропускну здатність понад сімсот шістнадцять гігабайт на секунду. Все це працює на базовій частоті у дві тисячі двісті п'ять мегагерц та може прискорюватися до двох тисяч п'ятсот п'яти, а рекомендований T D P при цьому складатиме триста двадцять ват. У підсумку ця карта виглядає серйозним опонентом. Також додаємо у порівняння R T X сорок сімдесят Ti як прямого конкурента молодшої сім дев'ятсот X T з кращою продуктивністю у трасуванні. На борту її передтопового чіпу знаходяться сім тисяч шістсот вісімдесят ядер CUDA, двісті сорок текстурних, вісімдесят растрових блоків, плюс двісті сорок тензорних і шістдесят R T ядер. Все це має можливість працювати на частоті до двох тисяч шістсот десяти мегагерц. Відеобуфер картки репрезентований дванадцятьма гігабайтами швидкісного типу G D D R шість X, але в свою чергу він з'єднаний ста дев'яносто двобітною шиною з пропускною здатністю в піку п'ятсот чотири гігабайти на секунду. На папері виглядає значно простіше, але тому й цікавіше. Ну а на прогрес поколінь поглянемо на прикладі Radeon R X шість дев'ятсот X T, вже враховуючи оптимізацію ігор та покращення драйверів. Її графічний чіп Navi двадцять один може похизуватись п'ятьма тисячами ста двадцяти шейдерними процесорами, наявністю трьохсот двадцяти текстурних та ста двадцяти восьми растрових блоків, а також вісімдесятьма R T ядер. Цілих шістнадцять гігабайт G D D R шість пам'яті з ефективною частотою у шістнадцять гігагерц по шині двісті п'ятдесят шість біт видають до п'ятсот дванадцяти гігабайт на секунду пропускної здатності. Рекомендоване споживання такої картки знаходиться на рівні трьохсот ват. Наш екземпляр від Sapphire має дещо розігнаний графічний процесор. Додатково ми ще й пам'ять прискорили, щоб наблизити її продуктивність до еталонної R X шістдесят дев'ять п'ятдесят X T.
Серцем тестової системи виступатиме топовий синій камінь Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F. Його охолоджуватиме потужна R S O Deepcool L S сімсот двадцять. Плацдармом для компонентів стане материнська плата Asus Prime Z сімсот дев'яносто A Wi-Fi. Оперативна пам'ять набрана комплектом на тридцять два гігабайти двома модулями Kingston Fury Renegade R G B D D R п'ять шість чотириста з таймінгами C L тридцять два. Систему з програмами та іграми розмістили на оптимальному по ціна продуктивність N V M E M два S S D Kingston K C три тисячі об'ємом один терабайт. Крім швидкісного інтерфейсу P C I E чотири нуль, він пропонує чудові показники зчитування та запису. А додатковим бонусом стане п'ятирічна гарантія та безкоштовна технічна підтримка. Живити систему довірили кіловатному блоку Seasonic Prime G X тисяча. Однак зазначимо, що вже сьогодні варто звернути увагу на нову лінійку Seasonic Vertex G X. Вона виділяється підтримкою стандарту A T X три нуль, окремим конектором для нових відеокарт з роз'ємом P C I E п'ять нуль, а не розсипом перехідників, та цілою низкою захистів. Якщо зацікавило, зверніть увагу на модель потужністю вісімсот п'ятдесят ват, яку ми вважаємо оптимальною по формулі ціна-можливість. Розмістились всі компоненти у корпусі Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital, який для кращої вентиляції збагатили трьома ста двадцятиміліметровими пропелерами Deepcool F C сто двадцять. Ну все, стенд дописали. Нарешті переходимо до тестування. А найкращий та найкоротший шлях розподілу місць – синтетика. Отож поїхали. У три D Mark героїня відео змогла випередити всіх опонентів, але без одного «але» не обійшлося. В порівнянні з молодшою R X сім дев'ятсот X T перевага складає сімнадцять з половиною відсотків в сценах Port Royale, шістнадцять відсотків у Time Spy та більше двадцяти двох відсотків у Wildlife. Щодо розігнаної R X шість дев'ятсот X T, то вона значно відстає, а саме в діапазоні п'ятдесят відсотків. Щодо але в лиці R T X сорок вісімдесят, яка набрала на шість відсотків більше балів у сцені Port Royale, проте в Time Spy та Wildlife кращі результати отримала R X сім дев'ятсот X T X на дев'ять та один відсоток відповідно. А в порівнянні з R T X сорок сімдесят Ti героїня забігу має перевагу у двадцять два відсотки в сценах Port Royale, тридцять вісім відсотків у Time Spy та більше тридцяти двох відсотків у Wildlife. Нелюбов блендеру до червоних відеокарт значно псує рейтинг та здобуті результати героїні відео в три D Mark, бо тут тягатися вона зможе хіба що зі своїми попередницями. Так, перевага над молодшою R X сім дев'ятсот X T складає від сімнадцяти до двадцяти одного відсотка, а різниця з топовою X T минулого покоління від тридцяти п'яти до майже сорока двох, що доволі непогано, якщо зосередитись лише на корпоративному протистоянні.
Проте не вистачило героїні як до R T X сорок сімдесят Ti близько п'ятдесят відсотків в сценах Monster і Classroom, а також більше сорока трьох в Junk Shop, так і до R T X сорок вісімдесят. Гандикап склав шістдесят відсотків продуктивності, якщо точніше. У Handbrake ситуація тотожна результатам три D Mark, де наша героїня випереджає всіх. Проте у цьому випадку у нас з'являється вже два але. В порівнянні з молодшою R X сім дев'ятсот X T, старша показує на близько півтора та два з половиною відсотка кращі результати Full H D та Ultra H D. Перевага над минулим поколінням складає менше одного відсотка Full H D. Проте в чотири ка маємо відчутний приріст у двадцять один з половиною. Щодо але, не змогла R X сім дев'ятсот X T X побороти R T X сорок вісімдесят та сорок сімдесят Ti, які в Full H D впоралися з завданням швидше на п'ятнадцять та тринадцять відсотків відповідно. Однак при переході в Ultra H D зелені вже не вивозять як старша X T X. На сімнадцять відсотків відстала R T X сорок вісімдесят та на двадцять один R T X сорок сімдесят Ti. Слухайте, важко робити якісь висновки по Radeonам, особливо по результатам синтетики, які в основному відображають сценарії професійної діяльності, що не є фокус-групою для ігрових відеокарт A M D. Тим не менш, на основі того, що ми отримали, за винятком кількох специфічних але, R X сім дев'ятсот X T X підтверджує свою належність до топових, майже безкомпромісних рішень. Однак ставити остаточну крапку будемо на основі результатів ігрової продуктивності, про яку далі. Оскільки R X сім дев'ятсот X T X в першу чергу позиціонується для Ultra H D і навіть вище, то саме в такій роздільній здатності ми і проведемо цей етап тестування. Можете вже зараз вподобати це відео та написати, як вам дана відеокарта та результати синтетики. Також запрошуємо стежити за нашим телеграм-каналом, підписатися в інстаграм і на фейсбук за посиланнями в описі. Битви за славу та багатство тривають у епічній Apex Legends, і ми також долучаємось на божевільних налаштуваннях. У такому сценарії фіксуємо лідера в лиці R T X сорок вісімдесят з перевагою над героїнею відео у незначний один відсоток в середньому та близько двох по рідкісним подіям. Умовне третє місце ділять R X сім дев'ятсот X T та R T X сорок сімдесят Ti, яким до старшої X T X не вистачає від вісімнадцяти до двадцяти трьох відсотків продуктивності. Ну і крайній рубіж лишився за R X шість дев'ятсот X T з на тридцять відсотків гіршими результатами. Тим не менше, F P S високі на всіх відеокартах, тому й грати надкомфортно всюди.
В технологічній Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ультраналаштуваннях без маніпуляцій з зображенням найкращі результати закріпила за собою героїня відео. Однак і тут без пари, але не обійшлося. Одразу за нею R T X сорок вісімдесят, яка відмалювала менші значення по середньому F P S та за рідкісними подіями на тринадцять відсотків. Однак лічильник нуль цілих одна десята відсотка low на зеленій картці вищий на цілих дев'ять кадрів за секунду. Уявне третє місце за молодшою R X сім дев'ятсот X T, яка рендерить в середньому на двадцять один відсоток менше кадрів. Однак дуже рідкісні події у неї краще на два F P S. сорок сімдесят Ti прийшла передостанньою з показниками гіршими, ніж у X T X, на сорок один відсоток з лишком по основних параметрах. Поплутати карти червоним G P U можна по традиції, вімкнувши R T Overdrive Mode. Щоб не потрапити в слайд-шоу, оздоблюємо то збалансованим F S R два нуль або D L S S. Таким чином, наша героїня хіба із картами свого сімейства тягатись може, адже лідерські позиції цілком очікувано за R T X сорок вісімдесят та сорок сімдесят Ti. У порівнянні зі старшою Ada Lovelace різниця від шістдесяти трьох до шістдесяти шести відсотків, а з молодшою від п'ятдесяти двох до майже п'ятдесяти восьми. Щодо червоних, продуктивності R X сім дев'ятсот X T у даному сценарії менше приблизно на двадцять відсотків, а от R X шість дев'ятсот X T малює в середньому на сімдесят відсотків менше кадрів та знаходиться в діапазоні до десяти F P S. Ну тут назвати геймплей грабельним язик не повертається. Приєднатися до протистояння небес і пекла можна у Diablo чотири на ультраналаштуваннях. Таким чином, героїня відео бере умовний реванш та повертає собі лідерські позиції. Одразу за нею R T X сорок вісімдесят, яка рендерить в середньому на п'ять відсотків менше F P S, а також рідкісних та дуже рідкісних подій на одинадцять та двадцять відсотків відповідно. R X сім дев'ятсот X T знову посередині рейту, однак шість дев'ятсот X T показала майже ідентичні результати, тож до лідера в лиці старшої X T X їм не вистачає орієнтовно тридцять відсотків продуктивності. Аутсайдером цього разу стала R T X сорок сімдесят Ti. Їй до сім дев'ятсот X T X потрібно продукувати ще близько сорока відсотків F P S в середньому. Мінливі пейзажі Мексики Forza Horizon п'ять виглядають чарівно, намилуватися ними будемо на екстрим налаштуваннях з подвійним згладжуванням M S A A. R X сім дев'ятсот X T X займає уявне друге місце одразу після R T X сорок вісімдесят, яка продукує на чотири відсотки більше F P S в середньому, а також по рідкісним та дуже рідкісним подіям на десять та близько семи відсотків відповідно.
сім дев'ятсот X T до старшої X T X не вистачає близько п'ятнадцяти відсотків продуктивності по всім показникам. А шість дев'ятсот X T та R T X сорок сімдесят Ti, хоч і мають однаковий F P S по лічильнику середніх подій, проте остання все ж краща по решті значень. Продовжуємо віртуальну зарубу в God of War на чесних ультраналаштуваннях. Не дивлячись на любов цього проекту до відеокарт A M D та лідерські позиції героїні відео, за нею йде R T X сорок вісімдесят з результатами на вісім відсотків меншими по середнім F P S, на п'ятнадцять відсотків по рідкісним та більше ніж шістдесят відсотків по дуже рідкісним подіям. Беззаперечно, золотою серединою чарту стала R X сім дев'ятсот X T, яка відстає від старшої X T X на шістнадцять-двадцять відсотків. По такому ж принципу передостаннє місце віддаємо R X шість дев'ятсот X T, яка завдяки статистиці один та нуль цілих одна десята відсотка доволі відчутно випередила сорок сімдесят Ti. Тому, враховуючи ці показники, грати на червоній карті буде значно приємніше. Чаклувати в Hogwarts Legacy будемо на ультраналаштуваннях без фірмових масштабувань зображення. Найкомфортніше це робити на R X сім дев'ятсот X T X, у якої чудові дані телеметрії. Одразу за нею йде молодша R X сім дев'ятсот X T, якій не вистачило близько двадцяти двох відсотків в середньому та біля двадцяти п'яти по рідкісним подіям, щоб наздогнати. Умовне третє місце за R T X сорок вісімдесят. Вона продукує на вісімнадцять відсотків менше кадрів у середньому та відстає на близько сорока по рідкісним подіям. Аутсайдером, як всі вже здогадались, стала R T X сорок сімдесят Ti. Її показники менші за новинку на п'ятдесят три сімдесят відсотків. Розкрити повний потенціал в цій грі нам допоможуть ультратрасування променів зі збалансованим масштабуванням D L S S або F S R. Доволі неочікувано призові місця будуть за R X сім дев'ятсот X T X та R T X сорок вісімдесят. Адже незважаючи на те, що червона карта генерує на шість з половиною відсотків менше F P S в середньому, по показникам рідкісних та дуже рідкісних подій вона виявилася кращою на дев'ять та майже п'ять відсотків відповідно. R X сім дев'ятсот X T та R T X сорок сімдесят Ti ділять між собою третє та четверте місця. Проте ми все ж віддаємо перевагу першій, якій до старшої X T X не вистачило близько сімнадцяти відсотків продуктивності. Найгірше впоралась R X шість дев'ятсот X T, яка здає позиції в порівнянні з героїною відео на сорок п'ять відсотків по лічильнику середніх кадрів та по рідкісним подіям тридцять три відсотки.
Рятувати Ешлі з іспанського села очманілих окультистів будемо в Resident Evil чотири за чистих максимальних налаштувань. Призове місце знову ділять червоний та зелений флагмани. Все тому, що показники рідкісних подій у них ідентичні, а лічильник середньої частоти кадрів кращий у R X сім дев'ятсот X T X на три F P S. Проте дуже рідкісних у R T X сорок вісімдесят на два F P S. Золота середина знову за R X сім дев'ятсот X T, яка слабша за старшу версію на двадцять п'ять — двадцять дев'ять відсотків. Передостаннє місце зайняла R T X сорок сімдесят Ti, якій до лідера не вистачило тридцяти дев'яти відсотків в середньому та по рідкісним подіям, і двадцять дев'ять відсотків по показнику нуль цілих одна десята відсотка low. Тепер насичена слов'янським фольклором та оновлена The Witcher три Wild Hunt на Ультра плюс налаштуваннях із відображеннями на низько, без масштабування, трасування променів та пишного волосся. Таким чином грати буде найприємніше на, хто б міг подумати, R X сім дев'ятсот X T X з чудовими показниками телеметрії у сімдесят вісімдесят вісім F P S. Дещо відстала від неї R T X сорок вісімдесят, але лише по лічильнику рідкісних та дуже рідкісних подій на шістнадцять та близько тридцяти п'яти відсотків. R X сім дев'ятсот X T на вже знайомому нам третьому місці, тобто посередині, з відставанням від старшої X T X у двадцять два відсотки. В свою чергу R X шість дев'ятсот X T ділить останнє місце з R T X сорок сімдесят Ti, бо в середньому на зеленій карті більше F P S, проте завдяки показникам один та нуль цілих одна десята відсотка low у червоного опонента фреймтайм рівніший. Однак, щоб радеони не зазнавалися, фінальний тест у цій грі буде із максимальним трасуванням променів та залученням продуктивного D L S S або F S R два нуль. І ось король похитнувся, тепер у нас новий король R T X сорок вісімдесят, яка показує на тринадцять відсотків вищий середній F P S та майже на чотири відсотки кращі рідкісні події. Проте по дуже рідкісним показники ліпші саме у R X сім дев'ятсот X T X на дванадцять відсотків. Золота середина тепер також неочевидна, бо в порівнянні з R T X сорок сімдесят Ti R X сім дев'ятсот X T рендерить на три відсотки менше за середнім значенням, однак дуже рідкісні події значно вищі на червоній карті на сім F P S. Тож маємо сміливість визнати, що вже традиційно умовне третє місце все-таки за R X сім дев'ятсот X T. А розігнана R X шість дев'ятсот X T у протистоянні зі старшою X T X оновлює зображення рідше на сорок п'ять — п'ятдесят відсотків.
Ну що ж, як показали тести, Radeon R X сім дев'ятсот X T X – лідер у грубій продуктивності. Однак її відчутно штормить у віртуальних забавах із використанням трасування променів. Незважаючи на це, героїня відео поступилася R T X сорок вісімдесят лише по середній частоті кадрів близько чотирьох відсотків, а по показникам рідкісних та дуже рідкісних подій навпаки перемогла на два та шість з половиною відсотків. В свою чергу молодший R X сім дев'ятсот X T відстає в середньому на двадцять відсотків та є заслужено золотою серединою у даному рейтингу. R T X сорок сімдесят Ti не вистачає до головного опонента у таборі червоних близько двадцяти п'яти відсотків. А попередниця R X шість дев'ятсот X T навіть з розгоном суттєво позаду. Маємо прогалину до сорока трьох відсотків по середній частоті кадрів. Таким чином, R X сім дев'ятсот X T X можна назвати безкомпромісною ігровою карткою, котра може похвалитися високою продуктивністю. Плюс у неї цілих двадцять чотири гігабайти відеопам'яті, які як мінімум вселяють надію у завтрашній день. До того ж, вона використовує класичні роз'єми живлення, що може сподобатись власникам потужних Б Ж. А рекомендована ціна при цьому навіть менша, чим у R T X сорок вісімдесят та складає тисячу доларів без врахування податків. Єдиний компроміс – це трасування променів. Ця технологія тут реалізована або значно слабше, ніж у конкурента, або її реалізація у деяких проектах просто залишає бажати кращого. А якими будуть ваші висновки? Напишіть у коментарях. Також не забувайте ставити вподобайки, якщо вам цікаві подібні відео. А щоб їх не пропустити, підписуйтесь та вмикайте дзвоник. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!